Всем привет!
Привіт! І ми знімаємо для вас селфі, як ми їдемо на велосипедах. Поки що буде знімати Аліна, а потім я.
Я вже устала, хоч я їду на второй передачі.
Да, я теж на вторій.
Все, передаємо Марині об'єктив. Вперед.
Друзі, ми їдемо, я перевернула камеру.
А я поїду вперед, щоб підписати камеру. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла.
Ми їдемо на цю вулицю. Ми, до речі, для вас ще цю вулицю ніколи не знімали, ми з собачками на неї не ходили.
Тому що я боялася, що тут дуже багато собак. Зараз перевіримо, що будемо так ноги задирати.
Як ви зрозуміли, це вже друга серія про таку зйомку, тому що я вже із Світланою знімала таку зйомку, якщо ви пам'ятаєте.
Це просто прогулка на велосипедах.
Да, а тепер я знімаю зараз з Аліною.
Ми зараз їдемо, прямуємо на бал.
Так, друзі, я тепер висуваюсь вперед, щоб все було справедливо.
Давайте зробимо Марині нежданчик і наберемо їй. Наберемо 200 подписчиків до її следующего буде сьогодні день народження.
А вона і наша балка. Всі вже ви її знаєте, тому що ми з собачками постійно
Ой!
телефон упав.
Та повезло, що ви цей.
Буська, ти забився?
Ви понимаете, вона за мене переживає за какой-то телефон, блин. Я просто, короче, нажала.
Ти не забилась, Буська.
Все нормально.
Буська.
Короче, як це получилось? Я нажимала на передні тормоза, а не на задні, бо в мене ззаді був, ну, типу, телефон. Все, короче, оп. Короче, сейчас мы будем, наверное, снимать якісь тиктоки. Марина просто буде снимать, а я буду какие-то тиктоки снимать. Не, вообще норм. Я тільки тут трошки забилася. А так то нормально. Ну, велику вообще пофиг.